Рівне прощається із тридцятитрирічним героєм Миколою Савосіком. Чоловік був страчений росіянами у лютому минулого року в Авдіївці. Тоді Микола разом із побратимами чекав на евакуацію. Він сам не був пораненим і міг врятуватися, але лишився до останнього поряд із своїми напарниками.
Він, бачите, зробив найвищий подвиг, віддав своє життя за, за своїх товаришів. Він міг би втікти, як решта. А він лишився там. Він нам міг би гранату, міг би підірвати, але шкодував тих хлопців. От. А його, так, бачите, от вам весь Червоний хрест російський, всі домовленості. От ми бачите ці всі відео, вона каже, ваш, ваші домовленості до одного місця, так матом сказали. І розстріляли, виходьте, каже, нас не буде. Я ці відео всі бачив.
Микола Савосік рівнянин, закінчив місцеву школу, а затим опанував фах кухаря. Микола шукав себе у різних сферах, був людиною волі сучасного світу та нових поглядів. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Микола прийняв важливе рішення, що повинен стати на захист рідної землі.
Він пішов перший місяць добровольцем, побачив з Маріуполя розстріляну сім'ю з дитиною мертвою на руках, каже, я не можу. Я просто не можу, пішов в Т Ц К і що, каже, переживав, щоб, що не візьмуть, бо були проблеми зі здоров'ям і дуже переживав, що його не візьмуть. І йому перший час не дзвонили, бо було багато бажаючих на той момент.
Микола ніс службу на Черкащині, а затим на Донеччині. Хоч і не мав військового досвіду та умінь, надзвичайно серйозно поставився до навчання. Врешті досягнув певних висот у військовій справі, очолив відділення протитанкових ракетних комплексів.
Хресний – це для мене останнім часом, останні два роки підтримка, яку він мені давав. І, е, це, це для мене було все, це дуже була тяжка втрата.
Микола був одним з тих, кого росіяни розстріляли, коли увійшли в Авдіївку. Хлопці чекали евакуацію, здаватися в полон відмовились, а ворог не став чекати. Тоді інформація про це сколихнула всю Україну.
Він два роки на фронті був. Він ж був настільки втомлений і не був без виходу. То або смерть, або нічого. Як їх кинули там, так буду правду говорити. Він казав, всі повтікали, один лише сижу з гранатою. І моїй дочці Катерині він останнє попрощався з нею. Каже, мене нічого в житті не тримає в цьому, у нього ні дружини, ні дітей не було вже. Ну, так от, і каже, я хлопців не покину, що буде, то буде. І з гранатою сидить. А потім сказали, що чекайте, ми домовимося з російським хрестом, і здавайтеся в полон, і ми вас обміняємо зразу. А їх приїхали, просто розстріляли.
Відтоді Микола вважався зниклим безвісти, а під час останнього великого обміну тілами додому повернувся і він. Поховали героя на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Олег Шоломай. Новини Рівного.